Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, мене звати Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу альтернативну розповідь, граючи за Японську імперію в ігрі під назвою як День Перемоги чотири або ж Hearts of Iron чотири з модом під назвою як The New Order Mod. І так, друзі, з попереднього випуска ми пережили низку різних політичних потрясінь. Наша Японська імперія, яка була демократичною, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по сімдесятий рік, на даний час стала деспотичною країною, владу, яку, по суті, взяв в свої руки імператор або ж імператорська сім'я. На даний час ми модернізували Китай і паралельно з цим будемо впливати на Єменську громадянську війну. Хоча ми не являємося демократичною країною, це дуже шкода, тому що там були прекрасні національні фокуси. А після того, як був зміщений наш прем'єр-міністр, нових фокусів нам так і не дали, хоча у нас вже жовтень тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Отже, друзі, допомагаємо в Єменській громадянській війні знову якомусь там диктаторові, який в майбутньому дасть нам можливість купляти від них по дешевих цінах нафту. Це важлива війна, безперечно, в холодній війні от різні такі рода конфлікти, як в Ємені, потім за допомогою, звісно ж, нашої держави ми змогли перемогти в Ємені, та, тому що ми відправили три дивізії, які чудово справилися, маючи досвід в таких локальних війнах. Не встигли ми вирішити єменське питання, як у нас відбулося повстання в Омані. Це знову такий кризис під назвою як нафтова криза, яка буде назрівати в майбутньому в нашій альтернативній історії. І четвертого листопада тисяча дев'ятсот, а точніше п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року начало нефтяного кризису. Це самий масштабний кризис, друзі, від початку нашої альтернативної кампанії, граючи за Японську імперію. За вісім років світ сильно і змінився, і ця нафтова криза буде мати великі наслідки для нас, тому що людям не потрібні слова, їм потрібен звук битви, битва долі. Отже, друзі, нафтова криза, іранська громадянська війна, іракська громадянська війна, війна в Єгипті, Судані – це всі конфлікти, в яких приймала участь Японська імперія. Імператорська Японія, яка, точніше, сім'я якої, от імператор, взяв владу, скинувши чинного прем'єра-міністра, який виконував прекрасно свої фокуси і свою посаду займав гідно, як справжній японський самурай, но тим не менш політичні кризиси, закулісні баталії вирішили долю демократичної Японії. Іранський революційний альянс розпався. Ми допомогли альянсові перемогти Ту чудову жіночку, яку ви бачили в Іранові, но тепер після того, як Альянс розпався, і нам прийшлося визнати свою поразку в Ірані, тому що ми не змогли підтримати нашого кандидата, знову ж таки деспота, диктатора, який думав взяти владу в свої руки в Іранові і керувати на свій страх і ризик. Китай просить розширення, точніше, просить добро від нас на там розвідувальні дані по нафтовому питанню. Ми, звісно, погоджуємося на це. А третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, як ви бачите, от ось така геополітична складова є у нас у світі. Це пакт єдництва. Німеччина, яка після Адольфа Гітлера збавила обороти, вона не являється вже такою великою країною, як колись була. Ну і е, радянська колишня Росія, де майже яка об'єдналася під тиском там різних своїх внутрішніх питань. Ну і Омське правительство, яке ми підтримали, тепер стало і створило правительство там, ну не знаю, свого тимчасового уряду. Африка стає поступово незалежною, багато країн здобули свою незалежність, багато країн здобули свою незалежність за допомогою різних великих ігроків. Це і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і Японська імперія. Ну, Африка живе своїм життям. Паралельно з цим у Південній і Північній Америці практично не міняються кордони, тут життя вирує, як вирувало і двісті років тому назад. Сама ж Японська імперія і наш, ну, така сфера самопроцвітіння, вона процвітає, проте, як я вже й сказав, імператорська сім'я, яка взяла свою владу в тисяча дев'ятсот сімдесятого року, нам фокуси нових не дали, у нас навіть і нема чинного прем'єра-міністра, і назначити ми ніяк не можемо, тому я вирішив практично завершити нашу третю частину, третю серію, присвячену Японській імперії початком ядерної війни в світі The New Order Мода. Отже, друзі, це було рішення мною викликано лише з одною ціллю, тому що реально в майбутньому робити четверту серію, тому що я хотів показати вам десять років управління Японською імперією, на нас насуває відповідний удар, друзі. Ну і ми подивимося, хоча з вами разом, що ж і яка буде ядерна війна в реальності, і до чого це все призведе. Ну, а поки будемо чекати на нові японські фокуси, які, можливо, в, в найближчому майбутньому дадуть можливість пограти за японську імператорську сім'ю чи там за інші лідери, добавлять нових лідерів, щоб ми могли добити із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року створити свою кампанію. І так, друзі, ядерна е, атака, яку запустила Японська імперія, спричинила до того, що практично весь світ був в анархії. сім мільярдів, якщо, ну, сім мільярдів в сімдесят третьому році там не було, ну, давайте візьмемо, що п'ять мільярдів людей, вони були в нашому віртуальному світі і, можливо, з них залишилося там п'ятдесят тисяч чи сто, не знаю. Но суть в тому, що ядерна війна і ядерна зима наступила, ні одно, можна сказати, правительство міра не вижило в цій ядерній війні, тому що Японська імперія, хоча і лише випустила пару балістичних ракет з ядерними запасами, але великі ігроки запустили і свої ядерні атаки, ну і це спричинило велику анархію і велике потрясіння для світу. І так, друзі, я дякую вам за те, що ви додивилися ці всі три серії, можливо, до кінця. Не забуваємо підписуватися на канал. Я був радий показати вам альтернативну історію світу з світу The New Order мода. До побачення, до нових зустрічей і всім бувайте!